Шановні колеги, офіційний медіа центр розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас в гостях виконуючи обов'язки директора Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтва Сергій Васильович Мицик. Доброго дня і вам слово. Добрий день, дякую, що запросили на брифінг, адже сьогодні питання мистецької освіти є вкрай актуальним, і це питання мають розглядати не лише на рівні обласної державної адміністрації. Я вважаю, що питання розвитку мистецької освіти мають сьогодні розглядати на рівні кабінету міністрів, на рівні ради національної безпеки України. Бо розвиток мистецької галузі, розвиток культури це є і основа нашої національної безпеки. Давайте розпочнемо з запитань. Перше, яким був навчальний рік 2022-2023 для вашого закладу. Чи можна говорити про якісь підсумки? Можна рік був непростий, але я хочу сказати, що творчо активний. Ми в дуже активно зайнялися творчо мистецькою діяльністю на рівні онлайн. А починаючи вже з січня місяця, перейшли в нормальний режим і поставили за мету це вплив на морально-психологічний клімат і створення такого знаєте, патріотичного мистецького середовища для мешканців Миколаєва і Миколаївської області. Тому ті сили творчі можливості, які були в місті Миколаєва, на жаль, багато хто роз'їхався, але є ті, хто в Миколаєві. Ми консолідувалися, зібралися і провели ряд цікавих культурно-мистецьких акцій. Ці перша така акція у нас була це разом з військовим оркестром 406 ї окремої бригади імені Алмазова. Ми колядували. По вулицях міста Миколаєва по зупинках потім ми провели з ними також акцію. Це концерт Дня закоханих, і далі вже у співпраці за ініціативою управління культури обласного провели провели акцію Мистецька артилерія разом до перемоги. Ну і надалі ми також проводили багато концертів з цим військовим колективом. Чи можете ви розказати про діяльність Миколаївського фахового коледжу культури та мистецтв в умовах воєнного стану і те, що можна говорити? а uh, в нашому Можу, звісно, що я ну, знов-таки кажу, це був непростий час, але все ж таки ми організували це онлайн-навчання, організували укриття. На сьогоднішній день коледж має укриття, і весь, скажімо так, мозговий штурм він працює в цьому укритті. І у нас є своя освітня платформа. У нас налагоджений зв'язок зі всіма абсолютно студентами, викладачами, які там з будь-якої частини нашої земної кулі, і процес ну. Тиждень ми були на канікулах, як тільки розпочалося це активне вторгнення, а після цього тижня ми вже почали активно працювати, і не, ну, тільки лише, лише на канікулах зупинялися. А так у нас був безперервно освітній процес. За декілька тижнів вже стартує новий навчальний рік, 2023-2024, і споглядаючи на безпекову ситуацію, як будуть навчатися студенти? Чи можем, що ми можемо про це говорити? Я думаю, це буде онлайн режим, але з можливостями якісь там творчі лабораторії відвідувати в умовах коледжу, бо в нас є ліцензоване укриття. Офіційне укриття, воно найпростіше укриття, але ми маємо дозвіл для того, щоб його відкрити. Тому мріємо про те, щоб хоча б. Творчі якісь акції або лабораторні заняття проводились в умовах коледжу. Але приємно те, що ми набрали, приємно те, що в цьому році було набагато більше. Вступників приємне те, що молодь прагне отримувати мистецьку освіту. У нас є спеціальності, які ми виконали на 100%. Навіть на контрактну форму навчання пішли. Є спеціальності, де виконали регіональне замовлення там на 80%. В цілому, по коледжу, ми виконали регіональне замовлення на 90%. Це дуже добре. Заочне навчання виконали на 100 Тобто, в порівнянні з минулим роком, то це дуже дуже класні цифри. А що ми можемо говорити про? Частина може евакувалася, частина повернулася, частина працює онлайн. Е, на початку війни взагалі е, багато хто виїхав, а на сьогоднішній день величезний відсоток повернулися. І педагогічні працівники, і студенти, навіть першокурсники, коли вони вступали, то ми запитували, як ні, ми будемо в Миколаїв, будемо повертатися. Тому зараз дуже багато великий відсоток в Миколаєві. Набір ви вже завершили станом на зараз. До набору вже немає. Є буде до набір, але буде до набір лише на контрактну форму навчання, на заочну форму навчання. Ми будемо потім анонсувати. А так регіональне замовлення вже завершено. Набір чи буде працювати в коледжі, наприклад, якісь психологічні курси або працювати психолог з колективом і студентами? Адже ми розуміємо, що в умовах воєнного стану. Це окрім освіти також потрібна психологічна підтримка. У нас є в штаті і практичний психолог, є в штаті, і соціальний педагог. Вони активно працюють і зі студентами і працюють з педагогічними працівниками. Зараз ми хочемо організувати і курси підвищення кваліфікації для педагогічних працівників. Бо дійсно міністерство освіти, ми розуміємо, що одним із пріоритетним напрямком організації сунього процесу це є психологічна підтримка і здобувачів, і педагогічних працівників. Тому ми плануємо обов'язково це буде у нас. Дякую, і на останок у вас є можливість звернутися до батьків може, щоб не проживали за своїх дітей, студентів. Що ви станете другою родиною для цих дітей? Дійсно, я хочу подякувати за те, що віддали своїх дітей до нашого навчального закладу. Ми вони потрапили в творчу, креативну, дружню родину. І я хочу, щоб ви сприяли тому, щоб вони максимально брали участь у творчо-мистецьких акціях. Бо кожен ваш син або донька вони стануть активними членами для того, щоб в Миколаєві було цікаво, весело, креативно і патріотично. Дякую, Дякую.